Да. А пане Олексію, ну а якщо в нас в НАТО не візьмуть, от сімдесят п'ятий саміт намічається вчора, до речі, Байден з Шольцом зустрічалися, говорили про допомогу Україні, ну і про саміт цей також говорили, про його підготовку. <clears throat> Але поки я не бачу, щоб ну, якось рух йшов до запрошення України до НАТО, можливо, я хотів би помилятися, але якщо так трапиться, що і цей саміт відбудеться без запрошення України, без запрошення до членства, відповідно, ну, ми маємо якось переглядати своє, своє бачення, бачення себе в Європі, в європейській геополітиці, можливо, звернути увагу на тези Орбана про, про ось такий статус, такий формат, чи ні? Тому що це ж все-таки треба буде займатися темою власної безпеки довгострокової.
Ну, давайте так. Я думаю, що все одно на ювілейному саміті в НАТО, який, нагадаю, відбудеться влітку перед виборами в Сполучених Штатах, відбудеться він в Вашингтоні. А якийсь серйозний політичний сигнал з боку Сполучених Штатів все ж таки Україні буде. В мене немає в цьому жодного сумніву. Чому? Тому що дуже просто. Тому що при владі демократії, демократи, при владі Байден, який буде робити все для того, щоб переізбратись, да? Вот, і отримати відповідну перемогу. І даний саміт НАТО можна використовувати як досить непоганий електоральний інструмент, ну, відповідно, як глобалісти. Тому чи будуть вони його використовувати? Ну, ну сто відсотків так, будуть використовувати. Єдине питання в іншому, що це буде? А от тут вже, да, тут вже туман починається, тому що абсолютно логічно, що запросити Україну прямо одразу в НАТО під час бойових дій, війни, ну це нереалістична ініціатива, давайте будемо, будемо відверті, тому що зараз на наступний день воювати з Російською Федерацією, я не думаю, що НАТО буде готове в будь-якому випадку, тому що, в принципі, навіть електорально і Байден, і, до речі, Трамп постійно говорять про те, що, в принципі, головне, що не вгинуть американські воїни, пам'ятаєте, так? Ну, тобто це їхній такий базовий, базовий тезис. А от чи буде запрошення відносно України, так зване відкладене запрошення, да? Після перемоги, після виконання ряду критеріїв, я думаю, з великою вірогідністю ми можемо розраховувати на якесь на подібне рішення на Вашингтонському саміті, яке, в принципі, і Європейському Союзу, тому що ми ж бачимо, наскільки зараз тісні перемовини от за останні там декілька тижнів Шольц два рази в Вашингтоні був. Тобто Україна вже сприймається Європейським Союзом як частина їхньої національної безпеки.
І Україна буде частиною і тієї армії, яка буде створюватися в Європейському Союзі, і для країн Європейського Союзу важливо, щоб Україна була максимально інтегрована в процеси НАТО. До речі, про це буде ж чотирнадцятого числа, буквально завтра, да, почати розмова на Рамштайні дев'ятнадцять про зміну інтеграційних процесів в прийнятті рішень координаційних в НАТО, щоб убезпечити від якихось там політичної турбулентності. Ну, тобто, резюмуючи, я думаю, по НАТО, що вектор вибраний все ж таки правильно, і ми маємо в контексті якраз складної політичної ситуації в Сполучених Штатах, ми можемо на цьому зіграти і отримати максимум. Але повертаючись до вашого запитання, і воно надзвичайно важливе, чи Україна має підстраховуватись? Та, звичайно, має. І чим більше Україна буде отримувати різних, не тільки безпекових гарантій, да, до речі, зараз на, на Мюнхенській конференції має бути підписано з Німеччиною такі подібні угоди, як з Британією, після цього одразу з Францією. Ну, тобто процес йде дуже насправді серйозно. Але потрібні двосторонні реальні угоди і політичні, і економічні, і безпекові.
Зрозуміло, зрозуміло. Так.
І якраз от на фоні цих двосторонніх угод, які будуть мати зобов'язальний характер і ратифіковані в парламенті інших країн, українська позиція буде сильніша.
Так. Так, ясно.
І от та роль фронтира може перетворитися якраз в плюс великий для України, тому що транзитні можливості України насправді величезні.
Так. Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був із нами на зв'язку. Спасибі вам за ваші коментарі. За конференцію з безпеки Мюнхенської ми, звичайно, будемо стежити цього тижня. Президент також її планує відвідати, поки е, остаточного анонсу немає, але, звичайно, ми будемо все це аналізувати.